Всім привіт, я Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається "Як вийти з ситуації, якщо у вас немає преміума". Хто не знав, типу, то преміум це ось така, бачите, нажимаєте на таку корзиночку і ось такі от як зірочка, кристалик. В мене вже це є, тобто в мене вже є преміум. Але я покажу для тих людей, в кого немає преміума, хто не може купити і так далі. Ми зайдемо на будь-який участок, навіть от на 15, давайте на будь-який участок. Так, давайте на нього нажимаємо. Дивіться, наприклад, ви хочете купити, зараз я покажу. Ви хочете купити, так, ви хочете купити такий от дім, да? Зараз я вам покажу. Він загрузиться, і я вам покажу. Так, зараз, чекаємо трошечки, хай трошки завантажиться. Так, наприклад, ви хочете купити ось такий, бачите, дім, такий, знаєте, ніби простенький, але він за премію. Бачите, на ньому стоїть галочка, він за преміум, бо на ньому є зірочка. Ви його красите в ніжно-ніжно-рожевенький, да, і він вам так подобається, він такий гарненький, да. Але у вас немає преміуму, ви не можете його купити. Того, типу, зараз я видалю, так, візьмемо 5, купляємо. Так, і дивимося, який є схожий дім на цей дім. Ну, типу, який є схожий. Мені найбільш схожий дім це ось цей. Він безплатний, він совершенно безплатний, він перший дім і він безплатний. Зараз я покажу, як буде воплощати цей дім ще кращий і практично дуже-дуже схожий на дім з преміумом. Він теж буде дуже гарний і також вам дуже підніме настрій. Ми також його красимо в такий же самий ніжно-ніжно-рожевий. Він вже достатньо схожий, але дивіться. Але в того, зараз я покажу, але в цього дому є ось такі, бачите, якісь всякі штучки, балкончики і так далі. Того, якщо, ну, але у нас тут немає так багато таких балкончиків, знаєте, але ми можемо іменно виділити один балкон наш, ми можемо його виділити і буде казатись, ніби у нас багато балконів, що у нас буде один балкончик. Так, зараз я покажу, як сказати так, обманути себе, що у вас багато балкончиків, але у вас буде їх мало. Так, ви просто ставите на куточок один фонарик і другий. І бачите, як вже ми виділили, що тут є балкон, і він прямо настільки гарний. Також ми можемо поставити ще всякі різні гірлянди, також які вам дуже-дуже піднімуть настрій. Дуже-дуже. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати ночі. Так, давайте чекайте. Так, о, бачите, нічку зробила, дивіться, як це гарненько. Вже здається, ніби це як дом за преміум, але він зовсім не за преміум. Так, ось такий, ви бачите, домик. Це ми, тільки сказати, тільки почали робити дім за преміум. Так, ми, по-перше, виділили балкончик. Далі дивимося, що. Тут там є всякі, бачите, як там, до речі, є там, зараз я вам покажу.
Якщо ви помітили, або я не знаю, не помітила, я, мені здається, всередину не заходила, то в тому домі є, ну, типу, ви заходите, і тут сразу такий є столик. Тут теж є столик, але, типу, ну, він трохи якийсь, знаєте, не прям-прям яркий і не прям схожий на дом преміум. Ви можете його, так сказати, доповнити і показати, що це стіл реально за преміум. Ви просто робите всякі, бачите, ой, просто всяку їжу наставляєте, бачите, там піцу, хто що хочете, бачите, наборчик Старбакса, типу, що ви захочете ставити. Бачите, він вже достатньо, бачите, такий уважаємий, крутий, такий, знаєте. Ви можете також додати ще якісь шари, типу, знаєте, щоб було брутальніше і гарніше. Бачите, також, бачите, дивіться, тепер аж як будто він святковий такий і гарненький. І ще для короночки можна поставити якийсь салют. І дивіться, як у вас уже гарний настрій, ви гарненько собі їсте, у вас салютики, у вас шарики, у вас їжечка така смачнесенька. Як ви бачите, так що перетворити, ну, все ми закінчили, так сказати, ну, робити цей дім. Він дуже-дуже схожий на дім за преміум. Я вже все видалила, але ви бачили, як я це зробила. Того він дуже-дуже схожий на дім за преміум, того я його видаляю, покажу, як робити інші дома. Він достатньо теж був дуже-дуже схожий на дім преміум, так що йдемо далі. Так, багато кому подобається, зараз я покажу, який дім. Ось такий дім. Багато кому подобається. Знаєте, такий брутальний, такий красивий і так далі, хто як його називає. Брутальний, красивий і так далі. Достатньо на нього, ну, і знайти схожого на нього достатньо дуже-дуже легко. Він такий практично такий дім, знаєте, обичної криші. І ось цей дім підходить, схожий на нього, і ось цей, і ось цей, і, типу, практично багато які дома на нього схожі. Але най-най схожий це ось цей. Як бачите, в нього теж балкончик, басейни два, і також, бачите, якісь, ну, також, типу, багато таких вещей і так далі. Ми його видаляємо, купуємо знову. Ось цей дім, він прям дуже схожий на дом за преміум, але трохи другий, і в ньому немає басейнів. Зараз я покажу вам, як зробити так, щоб казали, що це дом за преміум. Хай загрузиться цей дім. Так, чекайте. Угу. Ой, чекайте. Так, відкриємо. Так, давайте це все видалимо. Так, зараз я покажу вам. По-перше, ви можете поставити всякі, знаєте, для уюта, для типу, відпочинку, ви можете поставити лежаки. Хоч тут немає басейну, але лежаки достатньо дуже будуть в тему. Зараз я покажу, як треба ставити. Ось так от потрібно поставити, так буде, знаєте, взагалі і брутальненько, і цікавенько. А ні, так трохи буде по-дивному. Давайте тоді поставимо два разом. Ні, зачекайте. Ось так от, так, буде так нормально.
Так, ось, і зараз поставимо ще ось такі от лавочки. Ви, напевно, спитаєте, нащо мені ці сходинки? Типу, ну, це якось не по преміумському, не по брутальному. Так, це не по брутальному. Але зараз я вам покажу. Зараз ми це доповнимо, бо ви бачите тільки першу частину мого плана, але не бачили ще другу частину мого плана. Зараз я вам покажу. Чекайте, зачекайте другу частину мого плана. Так, зачекайте. Так, ви ставите ось сюди телевізор. Зараз зачекайте, може вас там ставити? Ой, зачекайте. Ой, зараз я приберу ці телевізори, <laughs> та от вони ставилися не кудись не туди трохи поставились. Так, зачекайте, що це за телевізор? А, це якийсь маленький. Ви ставите великий телевізор. Ой, зачекайте, чому це відключилося зараз? Повернемо його. Так. Вертаємо ці сходинки. Ось, бачите? І ви можете сидіти і дивитись телевізор прямо на вулиці. Це прям, ну, дуже по-брутальному і дуже-дуже класно. Ви, напевно, скажете, а як ще додати брутальності і зробити більш гарний вигляд? І це теж дуже-дуже легко, і вам навіть не треба буде запарюватися чи тратити багато часу на це. Ви просто ставите ось так от дві, так сказати, проміжуточні гірляндочки. Так, або навіть можна між ними ще поставити одненьку. Ось так. Вам це создасть і уют, і такий, знаєте, настрій, і веселий, веселий, типу, знаєте, як щастя. Так, також ви можете поставити ще свічечки, щоб вони вам создали настрій, бо вони так горять, і телевізор, так, знаєте, дуже-дуже гарно. Так, зараз я покажу. Тепер ви скажете, який відпочинок без їжі? Так, я согласна, який відпочинок без їжі. Ну, типу як, ну, багато які без їжі, але, типу, так буде більш брутальненько і цікавенько. Так, ми ще повертаємося, ви тепер скажете, а чому тільки телевізор, чому не ще щось? Так, я знаю. Я знаю, що всі хочуть, щоб не тільки був телевізор, бо це якось, знаєте, я согласна з вами, що це якось скучно. І, так, знаєте, не прямо що брутально. Ви ставите дві, ну, друг напроти друга, так сказати, ці колоночки такі, ну, колоночки з якимись джойстиками. Ой, ви ставите ще сюди планшети, будь-як ставите, як вам хочеться. І дивіться, як ви гарно зробили таку, знаєте, комп'ютерну, круту, веселу зону. Так, давайте включимо. О, бачите, ви собі дивитесь телевізор, можете собі в паралель їсти, можете собі в паралель сидіти зараз, сидіти в планшеті, можете бачити в паралель, можете собі грати на джойстик, можете собі робити в паралелі телевізора будь-що вам захочеться. Тому ось так легко і просто ми зробили дім безплатний, схожий на дім за преміум. Але це ще зовсім недостатньо для того, щоб мати цей титул преміума. Це, так знаєте, тільки початок, тільки розслабончик. Так, зараз покажу.
Щоб у вас був більш дім брутальніший, такий, знаєте, як будто це преміум. Багато які дома, вони білі або чорні. Того пораджу вам робити дім або весь-весь-весь білий, або весь-весь-весь чорний. Бачите? Бачите, тут біленький такий, да. Я зробила ці всі стінки, вони були зелененькі, а зараз стали білі, бо це більш по-брутальному, більш гарніше. Також ви можете вмкнути музику. Але я кажу, ви наперед скажете, так, музика в преміум. Ні, ні, бачите, преміум, ця от зірочка, там, ну, зірочка, да, це отдельно, а така колоночка, то це музика, це теж отдельно. Ви можете вмкнути собі музику, наприклад, тут таку. Чуєте? Ось така от музика. Можете собі включити і також відпочивати і денситися. Так, зараз я вам покажу. Угу. Так. Ви можете вставити сюди ще комп'ютерчик. Ой, чекайте, не сюди, ось сюди можете вставити комп'ютерчик. Угу. Дивіться, бачите, ви собі можете працювати, відпочивати собі, бачите, ви собі слухаєте музичку і граєте там чи вчитесь там в комп'ютері. Да? Бачите, як гарненько, як будто вже як в премі, бачите, і музичка грає, і якісь десь комп'ютерчики, і гаджети, знаєте, але це теж не все. Ми купуємо такі спеціальні, знаєте, подаруночки. Бачите, ставимо їх обов'язково в цей куточок, бо це так буде казатися, ніби вони скритні, але дуже-дуже примітливі. Так, ви обов'язково вмикаєте вогонь, щоб, знаєте, було так все ярко, гарненько. І все, наш безплатний дім дуже схожий на дім за преміум. Поздравляю вас, ви везунчики, і ви можете собі робити дома платні, ну, тобто ви можете собі робити дома безплатні, але геть-геть-геть в стилі преміума. Зацініть цей дім, він реально брутальний, реально крутий і дуже-дуже гарний, і дуже-дуже яркий. Я знаю, що всі люблять, коли все таке миленьке і гарненьке. Тому ми зараз ще трошечки доробимо наш дім. Знаєте, він на 80% готовий, а на 10% ще трошечки не готовенький. Щоб було більш мило, щоб було більш, знаєте, уютненько, гарненько, ми поставимо ось такі, от, бачите, як переливаючі часики. Бачите, і дивіться, ви собі можете відпочивати і дивитися на ці такі, знаєте, переливаючі часики. Вони будуть вам піднімати дуже гарний настрій і робити вас щасливими і веселими. Геть як мене, коли ви ставите лайки. Тобто я щаслива, коли ви ставите лайки. Нагадую, не забувайте ставити мені лайкосики, мені буде дуже-дуже приємно, прям капець як приємно. А вам достатньо легко просто поставити лайкосик. Також підписуйтеся на мене, це теж буде дуже-дуже добре, дуже-дуже класно. Ви оціните мій труд, мої старання і так далі. І обов'язково пишіть якісь коментарі, оцінюйте мій скін, оцінюйте моє відео, оцінюйте мій дім, тобто пишіть все ярке, що було відео, все, що, не знаю, що вам сподобалося, на якій секунді вам дуже сподобалося, що дуже гарно, що ви собі взяли на заміточку, що ви там, може, реально користувалися якимись, може, моїми лайфхаками. Також так, використовуйте ці лайфхаки, мені дуже приємно. Я вже тим часом я вже видалила дім.
Зараз продовжимо далі. Так, багато кому теж подобається зараз покажу достатньо простий дім, але він теж за преміум. Зараз покажу. Зараз, чекайте, я не можу щось його знайти. Зараз, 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 зараз. Ось такий дім, бачите. Він також звертайте увагу на кришу. Будь ласка, прошу вас звертати увагу на кришу. Бачите? Бачите, яка криша, такими, знаєте, як трикутничками, горбочками. Ми шукаємо схожу кришу. Шукаємо. Так, зараз покажу. Достатньо. Ось та криша, ось ця даже дуже-дуже схожа на цей дім. Бачите, запам'ятайте, як він виглядає, будь ласка, запам'ятайте. І тепер ми цей дім видаляємо. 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 Так, і купуємо. Зараз покажу. І купуємо ось цей дім. Він прям, ну, просто копія того дому. Зараз я відгорну, бачите? Ми хочемо зробити геть такий ж самий дім. Зараз я покажу. Геть такий ж самий дім, як ось цей дім. Бачите, перше, як ви замітили, на ньому є більше дерев і пальм. Так, ви правильно помітили і ви великі молодці. Так, зараз покажу. Ми беремо функцію дерева, так. Угу. І ставите, зараз я вам покажу, що ви ставите. По-перше, зараз покажу, чекайте. Ви ставите ось такі блистиночки, бо вони дуже такі, знаєте, гарні, роздимлюють воздух і дуже-дуже гарно виглядають. Також брутально. Ви ставите ось тут дві такі квіточки, які теж дуже-дуже брутальні і гарні, і показують, що ваш дім реально достойний, гарний і дуже-дуже уважаємий і крутий, знаєте, такий президентський люкс. Так, також вмикаєте вогонь, як ви знаєте. Так, зараз подивимося, що там ще. Так, там, як ви правильно помітили, там є. Угу. Зараз. Цей дім, знаєте, такий більш темненький, такі, знаєте, в нього більш маленькі вікна. Так, зараз покажу вам. Ви скажете, неможливо зробити вікна меншими, бо вони зроблені більші. Ні, просто достатньо закрити вікна, і вони вже здаються меншими і брутальнішими. Так, це так просто. І ви реально осуществили свою мечту. У вас дім практично як за преміум. Так, також ця кімната, ну, дуже неярка, дуже негарна і така, знаєте, не прям-прям класна, якась така скучна. Ви ставите два шарики, ну, дві пачки шариків. У вас уже кімнатка більш уважаема і більш брутальна. Ви ставите подаруночки. Також ставите пару таких от купюрочок грошей, щоб, знаєте, так було круто виглядало. Трошечки так от. Тут можна на кроватку поставити трошки, ні, отак от поставити. І дивіться, ну вже прям кімната за преміум, вже гарна така кімнатка, уважаема і красива. Також ви скажете, у мене ж є ліміт. Так, у вас є ліміт, і я про це знаю, і я це також вчитала.
Якщо у вас є ліміт, ви можете поставити одну купюру грошей, одні шарики і одні подарунки. І достатньо буде вкрасити всього, поставити тут шарики і ще якісь карті поставити шарики. І буде вже дуже-дуже брутально і дуже-дуже гарно. Також користуйтеся моїми порадами, мені буде дуже-дуже приємно, якщо хтось буде з вас користуватися моїми порадами, писати якісь коментарі, пишіть мені коментарі веселі, позитивні, щоб вони мене надихали, знімати інші відео, щоб я була щаслива, бо я вам дарую відео, а ви мені даруєте різні, ви мені даруєте лайки, підписки і коментарі. Так, о, до мене зайшла Фрося, Фрося, прошу, час. Так, ми трошечки прервемо наше відео, але я просто мене там Фрося. Р, в смысле Р. Р, Р. Коротше, і дивіться, так легко і швидко ми зробили дом за преміум. Так, видаляємо. Угу. <laughs> Боже, я не можу. Коротше, не звертайте увагу, будь ласка, на ці висячі гроші в невесомості. Не звертайте увагу на них. Справді напишу. Ощажді. Так, зараз ми трошки прервемо наше відео, бо я піду до Фросі. Зараз я покажу, наприклад, ви хочете собі купити машину ось таку, да, за преміум. Таку, бачите, гарненьку, таку вважаємо, да? Але, опять же, у вас немає преміуму, і вас вже це так злить. Ви купуєте ось таку, зараз я покажу, ось таку машину, і просто подивіться, зараз я трошки вам під'їду і покажу. Так, Фрося трошки почекає. Подивіться, просто вони як дві каплі води. Ви красите червоний. Господи, Фрося, не мішай, я тебе умоляю. Так, бачите, уже достатньо дуже-дуже дуже схоже, знаєте. Бачите, але ви, певно, скажете, так, типу, ну, тут, по-перше, типу, і вона трошки інакша, і трохи, знаєте, брутальніша якась, гарнішенька. Дивіться, по-перше, ви можете зробити швидкість на 55, трохи швидшу, і можете зробити більш таку, знаєте, і можете ще час часу бігати, щоб було, знаєте, більш так брутально, ніби йде крута і весела, знаєте, така чекулечка, чекулька. Так, видаляємо машину, ну ти. Я тут. О, така Фрося. Пишу: привет, привет. Ти в відео. Да, вона даже, наверное, представляється, але вона в відео, в моєму відео. Всі передайте привіт моїй Фросічки, передавай їм всі привіт Фросі, Фросічка, приветик. Всі напишіть в коментарях Фросі привіт. Напишіть там їй теж побажання на День Валентина. Забула вам вчора це сказати. Кстати, також, опять же, вона дуже сьогодні така красивенька. І також на сьогодні відео таке, знаєте, звісно, не про Фросю, але теж так, знаєте, тематично трохи.
Так, ладно, повертаємось до нашої теми на сьогодні. І наша машина на сьогодні остання, це буде ось така. Тепер ви скажете, так схожу машину на цю знайти, ну прям дуже важко, практично зовсім неможливо. Але ні, друзі, із цієї ситуації можна також вийти. Як бачите, ось та машина, вона безплатна, бачите, на ній немає зірочки, вона безплатна. Стала, бачите, така біла, вона біля оцеї от, яку я купила синенькою, геть зліва, з лівого боку. Так. Поліцейська. Зараз ви робите також її синю, по-перше, я закрию машину. По-друге, бачите, така вона трохи фіолетувата. Ви робите трошечки фіолетовішу. Бачите, темно-синьо-фіолетову. О, ну така, думаю, знаєте, геть-геть похожа. Ви включаєте мігалочки. Ой, ви можете час підлітати, що бачите, знаєте, ніби ви їдете і підлітаєте. Це так, знаєте, більш так, знаєте, додає вашому крутізму брутальність. Ніби, що, знаєте, ніби ви бачите, ви ніби брутальні. Бачите, ви ніби будете літати. Ну, коротше, якось класно, коротше. Ось таке у нас вийшло відео, дуже полезне, знаєте, для багато кого, хто може купити преміум. Багато, ну, типу, знаєте, позитивне, веселе, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть всякі позитивні, натхненні, хороші, веселі, позитивні коментарі. Всі, будь ласка, передайте в коментарях Фросічки привіт, мені привітики, освітський Фросі і мій. Так що все, друзі, всім пока-пока, до нових зустріч!